Доброго дня, маленькі хлопчики та дівчатка! Сонце у гості до нас зайшло, гостей із собою до нас привело. Малята, подивіться, до нас у гості прийшли дві дівчинки – Марійка та Оленка. Будемо гостей зустрічати та стіл для частування накривати. Що потрібно поставити на стіл, щоб почастувати гостей? Чайник, тарілку, чашку, ложку. Як одним словом можемо назвати ці предмети? Так, посуд. Дівчатка полюбляють гратися і сьогодні хочуть погратися з нашими малятами. До кожної тарілочки потрібно підібрати чашку такого ж кольору. Молодці! Розгляньте уважно предмети та знайдіть зайвий. Будьте уважні. Розумнички! Розгляньте уважно зображення та відгадайте те, якому належить тінь.
Молодці, дітки! Гарно всі працювали, стіл для гостей накривали та малят розважали. Ви великі розумнички!